Щастя любить тишину. Не дарма це колись так придумали. І якщо вам з усіх утюгів, як кажуть, кричать, що хочеш стати блогером, роби все підряд, виставляй все підряд, що є. Да, виставляйте, будьте справжніми, будьте такими, як ви є, але майте голову на плечах. <laughs> Серйозно вам кажу. Просто майте голову на плечах і фільтруйте, що треба показувати, що не треба показувати. Якщо ви ведете свій блог, так як я веду свій блог, то ви повинні бути щирі, вічливі, іменно такі, які ви є. Якщо ви матюкаєтеся, матюкайтеся і в кадрі. А що тут такого? Якщо ви в житті десь в пісочниці в три ряди <laughs> загилили, то що робить тепер? А якщо до слова, до красного словця, як кажуть, ну так що, нічого страшного в цьому немає. Тому будьте справжніми і майте завжди голову на плечах. Всегда поступайте в рамках закону той країни, в якій живете, і в межах правил соціальних мереж. Оці правила у вас повинні закарбуватися в голові, і все. І якщо ви будете їх дотримуватися, буде успіх, повірте. І червона ікра чорної щуки в мене в наявності цілий рік, тому що це аквакультурний продукт. Бажаєте замовити? Чекаю вас в особистих повідомленнях. Мільйон задоволених клієнтів, всі смакують, прямо за вухами лящить, тому поспішіть.